Друзі, моє вітання. Мене звати Владислав, я менеджер компанії Vin Car. Сьогодні до вашої уваги Nissan Qashqai, автомобіль 2013 року випуску, як ви всі любите, півторашний дизель в парі з механікою. Комбінований салон, камери вкруг, непогана комплектація. Що ж, давайте покажу вам його зовні і перейдемо до комплектації. Погнали! Що ж, давайте розкажу, що у нас є в цій машинці. Лінзована оптика, протитуманні фари, класні 18 диски, панорамний дах, камери у нас вкруг, в дзеркалах. Далі тут фронтальна камера. Ну і заднього руху, звичайно, теж є. Парктроніків немає, але чи вони потрібні? Під питанням, так як є камери. Далі розкажемо, що у нас під капотом. А під капотом у нас двигун реношний, півторашка. Кришечки немає, але то не питання, 100 гривень купити на базарі. А то зараз в коментарях понаписують. Різного пробігу 200 тисяч. Для цього двигуна це взагалі фігня. Класний, надійний, восьмиклапаний, чугунний привід ремінний ГРМ. Всім раджу одразу міняти, обслуговувати повністю. Класний доступ до паливного фільтра, він тут вгорі. Питань технічних немає по машині від слова взагалі. По двигуну, в принципі, розжовувати нічого не буду. Ці двигуни, ті, хто знають, що таке Renault, що таке Nissan, то самі знають. Склопідіймачі передні, задні, електродзеркала, підігрів дзеркала, автоскладування, ESP, вимкнення кнопка, комбінований салон, до речі, комбінований виглядає класно. І це у нас шкіра. Як бачите, от є складочки такі, видно, що це шкіра. Боковинки, звичайно, це кожзам.
Така тканина, як ніби під алькантару. Виглядає дуже гарно в порівнянні з звичайним тканевим салоном. Так. Мультикермо. Заведемо його. Пробіг у нас 206 тисяч кілометрів. Пробіг підтверджений, пробіг не крутимо принципово. Так що, якщо потрібно, VIN-код для перевірки дам. До речі, колега Олександр залишив якісь виписки від офіціалів. Можете там в разі чого щось звірити. Мультикермо, шкіряне кермо, камери у нас вкруг. Двозонний клімат-контроль, датчики дощу, датчики світла. Тут вони у нас знаходяться. Панорама. Шторкою задвигається. Не будемо її до кінця засовувати, щоб потім не йорзати туди-назад. Механіка, шестиступка. По коробці теж тут, ну, все просто, все надійно. По салону зауважень у мене немає. Лежать резинові коври. Це добре, бо часто приїжджають із Франції взагалі без коврів, без нічого. До речі, автомобіль пригнаний з Франції, зараз на транзитах. Транзити підв'язуємо до договору купівлі-продажу, ви будете першим власником. Тобто потрібно буде ще сплатити ПДВ, пенсійний фонд, кажу ПДВ, пенсійний фонд потрібно буде сплатити 3% при першій постановці на облік. Перша реєстрація такого автомобіля вийде орієнтовно 6 тисяч гривень. Гарний салон, гарний стан кузова, техніка супер. Ну і плюс те, що автомобіль не бачив наших доріг, не бачив нашої солярки. Якось так. По Кашкаям у нас ще є два варіанти, як мінімум два варіанти, які у нас є в Вінниці. Це Qashqai плюс 2 на 7 місць. Цінники там 11 500 і 12,5 тисяч. Але трошки в простіших комплектаціях. Що ж, цей автомобіль у нас в наявності, чекає на вас та на ваші перегляди. Приїжджайте, любі перевірки без питань. Буду радий вас бачити та вгостити кавою. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.